Молодь та відділ культури провели зустріч під відкритим небом. Ця зустріч вже друга. Перша, як ознайомлювальна, була проведена на День молоді на початку серпня. На цій зустрічі в парку відпочинку імені Пушкіна в Болграді розмова набула конкретних цілей та планів на майбутнє. Начальник відділу культури, молоді та спорту Жанна Сусліна подарувала кожному учаснику зустрічі бейсболку з написом «Болград». Це як сувенір на згадку. Далі молодь стала висловлювати свої думки з тих чи інших питань та пропонувати ідеї по покращенню міського простору та, звичайно, організації свого дозвілля. Зараз це набуло значення, бо багато вузів та шкіл знаходяться у режимі дистанційного навчання. Це означає, що студенти та старшокласники залишаються у місті та мають багато вільного часу. В Болграді, по словам Жанни Сусліної, скоро буде новий інструктор зі спорту з настольного тенісу. Це наразі був запит молоді. Далі вже цього тижня в місті запрацює мовний клуб, де всі бажаючі зможуть опанувати державну мову. Ця ідея належить Оксані Кілафли, та вона взяла на себе відповідальність за його проведення, тому охочі можуть доєднатися до мовного клубу. Також були висунуті ідеї по провадженню розфарбування вільного простору у місті у мурали. Ця робота вже проводилась в Болграді та мала позитивні та, головне, наочні наслідки. Молодь ще довго говорила-балакала, встигла з'їсти пару піц та пограти у волейбол. Вирішено було зустрічатися регулярно та впроваджувати ідеї у життя. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.